Спорт мікс Шотландія, десять кілограм, перший сорт, чотири євро за кілограм. Перший це у нас такий батнічок гарний на замочку, і він іде теплий. Це десь розмір ем ка елька. Далі у нас спортивні штани на флісі. Пише розмір S. С, М десь. Ще одні спортивні, ну ці вже легші. Вони йдуть на дуже-дуже легесенькому флісі. Такі от красиві. Далі у нас така на, з капюшончиком. Теж легенько. Навіть подвійний такий гарний. Ще у нас з капюшоном знову спортивна від Вансу. Еска. І вона йде на, на теж на легенькому флісі. Далі у нас знов з капюшоном флісочка. М. І вона тепла. Далі біла. Теж батничок з капюшоном. М. Розмір М, класично біла. Далі сірий, теж з капюшоном. Іде в нас батничок, він теж йде утеплений на флісі. І теж має такі кишеньки. Чорна флісочка на, з кишеньками подовжена йде. Далі у нас іде теж батничок, трошечки утеплений, сірий, звичайний, з капюшоном і з кишеньками. І це зразу, напевно, костюмчик, тому що є ще такі от штани до нього S розмір, теж на маленькому флісі. Далі у нас жовтий, укорочено. Такий батничок гарний, укорочений. Лосінки спортивні, маленького такого розміру, дуже гарні. Далі у нас коричневий, такий з капюшоном теж батничок. Тут розмір не пише, теж на маленькому флісику такий іде інтересний теж ззаді, такий цікавий. Далі у нас спортивні від Umbro, L розмір, і вони йдуть тепленькі. Гарні, теплесенькі йдуть. Далі у нас спортивний. І теж дуже гарний батничок. Легенький. Далі у нас лосінки. Теж такі легенькі, на зав'язочках, на резиночці. Тобто цей дуже гарний з капюшоном, теж подовжений йде. Ззаді ось такий гарний у нас розпис є. Ще у нас кофточка теж з капюшоном. Гарна така розписана йде. І вона йде легенька. Далі у нас сірий.
Бачимо, який гарний стильний сірий. Батничок десь S, M розмір. Лосінки М пише, легенькі дуже. Далі чорні, чорні лосінки, L розмір. І класичні чорні лосіни. Далі у нас іде з капюшоном, батничок, теж з кишеньками. Гарний. І ще у нас іде така легенька, легенька кофточка. Така внизу вона йде з мережева. Потім у нас іде ще одна легенька, тут з бірочкою. L розмір. Отак вона виглядає, ззаді замочок. Потім у нас іде така легенька кофточка, теж великого розміру. І останнє це в нас гольфик, легесенький гольфик маленького розміру. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.